Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Екс-льотчик Геннадій Дерикаптан тепер науковий співробітник Полтавського музею важкої бомбардувальної авіації. Російські важкі бомбардувальники чи не найбільший головний біль української протиповітряної і протиракетної оборони. Саме з них ворог запускає крилаті ракети, які руйнують, зокрема, енергетичну інфраструктуру України. На жаль, не всі з таких ракет вдається збивати. З важких бомбардувальників вони запускають по нас в основному ракети трьох типів – Х-55, Х-101, Х-555. Є ще ракета Х-59, але вона меншої дальності, ніж три попередні. Також вони запускають з літаків Ту-22М3 ракети Х-22, Х-32 з дальністю до 500 км. Запуск усіх цих ракет здійснюється з-поза меж України, тому що заходити в український повітряний простір російським літакам дуже небезпечно, вони стануть мішенню для наших ППО і винищувачів. От саме тому вони атакують за меж України, особливо ракетами Х-101, які мають дальність польоту 5,5 тисяч кілометрів. Особливість цієї ракети у тому, що вона летить на малій висоті, з вигинанням, враховуючи рельєф місцевості. Нам було якийсь від початку повномасштабної війни важко збивати. Тим не менше, і самі літаки Ту-160 важко збити, проте реально, пишуть експерти, найкраще ловити їх на місцях дислокації. Ту-141, Ту-143 – це старі радянські безпілотники з реактивними двигунами, вони достатньо важкі, говорить Дерикаптан. Їх в основному використовували як літаючі мішені для випробування винищувачів та ракет повітря-земля. Теоретично можна змінити старе обладнання, встановити нову систему наведення, додати паливні баки, і тоді вони, знову ж таки теоретично, зможуть долетіти до Дягілєва та Енгельса-2. Але я все ж думаю, що то був не цей безпілотник. По-перше, він металевий і його легко може помітити ворожа система ППО. По-друге, він дуже гучний, якби він летів уночі, його би точно помітили. Оскільки видно газовий струмінь від роботи реактивного двигуна. Завдяки реактивному двигуну він може летіти зі швидкістю приблизно 700 км на годину. Такий безпілотник є в музеї в Жулянах, але удар по аеродрому точно був. Про усі російські аеродроми я не знаю, річ у тім, що просто аеродрому недостатньо. Ту-160, наприклад, потребує дуже серйозного наземного обслуговування. Тобто можна просто перелетіти з одного аеродрому на інший, але якщо говорити про підготовку до виконання бойового завдання, то не на всіх аеродромах її можна здійснити, заправити літак азотом, киснем, технічними рідинами, зробити перевірку, налаштувати ракети. Це все тільки в Енгельсі можна зробити. Або, можливо, за рік вони якийсь інший аеродром оснастять потрібним обладнанням. Для Ту-160 чи Ту-95 я не бачу якихось інших аеродромів, окрім як в Енгельсі і під Рязанню, звідки вони могли би виконувати бойові завдання. Зараз, як ми знаємо, їх переправили на інші аеродроми. За полярне коло, нібито до Мурманська і Архангельська перебазували літаки типу Ту-95МС. Вони поховалися, але я не впевнений, що звідти вони зможуть вилітати на виконання бойових задач.
Тим не менше, Ту-160 дуже боїться патріотів, які можуть їх дістати і дістануть, коли опиняться в зоні потрібного ураження. Підкреслимо, військовий експерт Олег Жданов не відкидає ймовірність того, що російські військові, які займаються програмуванням маршрутів прольоту ракет, можуть передавати цю інформацію через розвідувальні джерела. Про це Жданов сказав під час вечірнього ефіру на своєму каналі YouTube. Імовірність того, що зенітна самохідна артилерійська установка «Гепарда» або людина з ПЗРК стоятиме в тому місці, де пролітатиме ракета, дуже мала. Те, що російські військові, які займаються програмуванням маршрутів прольоту ракети, можуть зливати цю інформацію через якісь розвідувальні джерела, я припускаю. Можливо, що одна із складових успішності нашої боротьби з ракетними атаками РФ може полягати в тому, що ми приблизно знаємо райони або маршрути, якими йдуть ці ракети, зазначив він. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.